Готуємо кекс-рулет з бісквітного тіста в силіконовій формі з ковриком. Для випікання бісквіту наш наш коврик перевертаємо таким чином, щоб рівна сторона була догори, і злегка змащуємо олією. Також присипаємо невеликою кількістю борошна. Я починаю готувати бисквіт з трьох яєць і починаю зі збивання білків з цукром. Ви можете приготувати любий бисквіт з трьох яєць і заформувати форму. Відформоване тісто ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, потім понизимо температуру до ста сімдесяти і будемо пропікати сорок-п'ятдесят хвилин. Наш виріб випікався п'ятдесят хвилин. Готовність перевірена на шпажку. Чекаємо, щоб він трошки остиг, і будемо його витягувати. Перш ніж витягувати наш виріб з форми, з боків відділяємо бисквіт від країв. Завдяки нашій вкладці виріб легко дістається з форми. Ось такий цікавий виріб у нас вийшов. Зараз загорнемо його в плівку, покладемо, щоб він остиг, стабілізувався, і тоді будемо з ним працювати далі. Загорнутий виріб залишаємо для вистоювання і будемо його оформляти за допомогою силіконового коврика. Про це в наступному відео.